Посадили за руль автівки та дали пакет доларів. Дніпропетровські активісти «Автомайдану» разом з правоохоронцями зупинили автівку «АУДІ» для перевірки документів. З машини ледве вийшов нетверезий чоловік, який представився співробітником Дніпропетровської обласної прокуратури Вадимом Білим. Як кажуть очевидці, він розмахував посвідченням та погрожував арештом автомайданівцям, а потім спробував втекти. При цьому з його кишені випав пакет, в якому було 20 тисяч доларів. Журналістів чоловік запевняв, що закон не порушував.
А вас насильно за руль посадили?
Да. Какие-то люди вот здесь они находятся. Посадили меня за этот руль, за этой машиной.
А где они вас взяли? Вы по улице шли мимо?
А вы шли по улице, шли мимо?
Все.
В багажнику «АУДІ» правоохоронці знайшли ще один комплект номерних знаків, а в салоні пляшки із алкоголем.
Бутылка. Еще одна вон. Да. А это бальзам. Ну, человек забальзамировался уже.
Правоохоронці запропонували пройти тест на алкоголь, але водій відмовився. Працівника прокуратури доправили до райвідділу міліції, а згодом відпустили. Склали три протоколи за кермування без водійського посвідчення, за відсутність документів на авто, а також за відмову від перевірки на стан сп'яніння. Дорогу іномарку відтягли на штрафмайданчик. За особистим дорученням генерального прокурора порушника вже звільнили із займаної посади та з органів прокуратури, а його начальнику оголосили догану.